Ну що, привіт, друзі! І ми продовжуємо з Хондою, яку ви нещодавно дивилися огляд, а зараз вже починаємо її ремонт. Мене не було тут всього один день, і дверка вже поміняна, і трішки навіть вирихтовано крило, і навіть вирихтована передня дверка. Да, все ж таки дуже важко знайти. Ну, не знайшли ми дверку передню ліву зараз на цей автомобіль, так що прийдеться рихтувати. Як ти бачиш, автомобіль вже на стапелі, і що було зроблено? Дивись, як вже виглядає крилишко. Це роботи було тут всього один день. І зараз потрібно це все довести ще до фіналу, звісно. Дверка оригінальна, куплена ось в такому кольорі. До речі, прикольний колір в автомобіля був. Передні дверки в них вже не було. Так воно виглядає. Ну, це, звісно, звісно, не фінал. Це півдня роботи. А ця дверка зроблено так, щоб вона просто відкривалася і закривалася. Як тобі результат за півдня роботи? Я вважаю, що це, що це дуже багато зроблено тут. Як ти знаєш, це саме кропітка така справа, тому що ось ці всі вм'ятинки, кожну вм'ятинку витягнуть спотером, трішечки потрібно запаритися. Але дивись, який результат за такий короткий термін. Я думаю, це буде одна із найшвидших автомобілів по ремонту. Всередині тут дуже багато піни було. Ось цю частину, дивись, яку вирізали під аркою, для того, щоб можна було долізти до силової частини і подивитися, що там все окей. Ну і вибить, звісно, ось цю арочку. А цю вже потім е, також відрихтується вона і привариться на місце. Ось такий буде тут ремонт. А зараз ми будемо що робити? Це, звісно, відновлювати безпеку. Ось це повинно бути відновлено і зашита, а також стеля. Бачиш, як вона сильно порвана. Також зараз її знімаємо і веземо на перешивочку. Якраз будемо забирати з субаріків свої стелі, а цю завеземо. І в, в автомобілі так темно, що просто капець. Тут, якщо подивитись через ось це скло, через це тонування, то начебто сварочна маска, якщо чесно. Дуже-дуже темний. Ну і що, пройшло декілька днів, я покажу результат. Небагато, але він є. Крилишко у нас тут вже майже фінальний результат. Ну, звісно, до фінального результату тут завжди, завжди довго, тому що начебто воно виглядає вже більш-менш. Що тут? Звісно ж, шпакльовка буде. Тут без шпакльовки такі запчастини не рихтуються. Це, звісно, я думаю, всі розуміють, але завжди хочеться, щоб було її чим менше, і ти такий, а може ще тут трішечки, а тут ще там якась ямка, а там горбик, і оце стоїш доріхтовуєш. І отаке крило може рихтуватися, ну, два дня, три дня, це нормально. Цією дверкою нема що займатися. По лівій дверці, я не пам'ятаю, чи я казав, ми її рихтуємо, ми її спасаємо для того, щоб, для того, щоб машина робилася, бо реально немає цієї дверки ніде, а машину потрібно робити. Тут трішечки герметик видно, але це не проблема. Тут є великий доступ до неї, ну, великий, хороший. Що нас цікавило, це ось ця стійка і поріг. Що з ним? Взагалі нічого немає. Прикинь, там якісь м'ятинки є мінімальні, але я їх не бачу.
І я, ніхто не бачить їх. Дивись. Ось бачиш, маленька. Ну, тут позаду, звісно, бо тут крило робиться. Мене більше цікавила центральна стійка. Що можу сказати? Клас. До речі, безпеку. Безпеку ми вже зняли, стелю завезли на вже перешивочку. Блін, в машині так темно, що от дивись, взагалі нічого не видно. Ну, камера ще висвітлює. Проблема, звісно, по подушці ось цій, її повністю обрізали, немає. Є вже купили? З Дореста чи з цієї машини? З Дореста чи з цієї? З цієї знайшли. Було досить важко її знайти. Але кажуть, що вже знайшли. Що прикольно, в задньому ряду є подушки зліва і справа, і вони окремо від сидіння. Просто частину зняв, там зробив її і поставив на місце. Не потрібно знімати повністю сідушки. Це досить зручно зроблено, і люди думають про людей, про майбутнє, коли машина попадає в Д Т П, щоб швиденько раз-раз зробив і поїхав. А також, звісно, ця сідушка зашивається. Потім все одразу заберемо, поставимо, і машина поїде на малярку. Я думаю, ми з вами зустрінемося, коли вона буде дорихтована і зібрана по салонам. І ми будемо її гнати на малярочку. Я дуже сподіваюся, якщо я зможу зняти, то зніму. А якщо ні, то вже фінальний результат, коли її пофарбуємо. І знову я тут. Чотири дні пішло на крило. Ось це заднє крило. Я зараз покажу вам, як воно виглядає. Ну, зроблено класно. Рихтовщик не любить такі крила у нас робить, він більше по лонжеронам, ось так, відрізати або відрихтувати щось жорсткий метал, таке, да, це по ньому е, робота. А ось така робота дуже щепетільна, він її не дуже любить, так що тут він підійшов досить добре до своєї роботи, тому що тут ремонт не дешевий. І дивись, як все гладенько виглядає. Прямо ж подобається, якщо чесно. До речі, по стоїчки. Стоїчка ось була тільки ось тут маленька одна вм'ятинка і все. Як я казав, дуже дивно, що вона ціла <laughs> з такого удару. Але це прикольно. Зараз будемо займатися дверкою. Її потрібно, звісно, також зробити, як це крило, ідеально. І тоді вже буде малярочка. Крило новеньке. Оригінал, звісно, там іншого немає. Так що ось тепер точно ми з вами зустрінемось, коли автомобіль буде повністю відрихтований. Так, ну що, хондочка у нас вже виїхала. Своїм ходом, повністю зроблений автомобіль, залишилося її тільки відрихтувати і, звісно, зібрати безпеку, тому що все ж таки ще чекаємо. Чому ще не зібрали? Тому що ще перешивається стеля, а стеля це завжди не до, досить довго, можна сказати, тому що, по-перше, черга, а по-друге, це знаходиться за Києвом у нас. Так що ми туди возимо і потім збираємо декілька стель одразу, або якусь завозимо, якусь забираємо. Такі процедури. Також там одразу зашивається сидушечка, і штора тут, здається, вже стоїть. Як виглядає автомобіль, зараз покажу. Проти сонця, звісно, не дуже, але що зробиш? Такі в нас зараз реалії.
Вже йде весна. Крилишко трішки піддули фарбою для того, щоб воно не покривалося налітом таким іржі, тому що це метал, і воно тільки влага попадає, одразу трішечки стає ржавеньким. І дверку також піддули. І можна сказати, автомобіль в колір, тому що чорною фарбою піддули і тільки потрібно пофарбувати дверку. А по факту пофарбувати всю ліву сторону. І все, нічого страшного тут взагалі немає. Єдиний мінус — це, звісно, ось ця дверка буде трішечки відрихтована, але немає що зробити. Реально немає. Хотілося б купити, але нема де. На цьому етапі поки все. Напевно, вже після малярочки ми з вами зустрінемося, я вам покажу повністю готовий автомобіль, тому що зараз вже немає що показувати. Так що переміщаємося туди. Ну і, друзі, нарешті я вам можу показати готовий результат. Пройшло більше місяця, як вже власник катається на цьому автомобілі, а я не зміг зняти, тому що вона одразу після малярки відправилася до нього. І за цього зараз знімаю. У нас зараз Пасха, ми зустрілися з власником, і я вам можу зняти кінцівку цього відео, тому що не було можливості. У нас вже все пофарбовано, повністю ця бочина була фарбована, як ви пам'ятаєте. Ну да, для вас це пройшло пару секунд, для мене там пройшло. І, в принципі, автомобіль прикольний, задоволений, але, звісно, не Субарік, тому що він раніше їздив на Субаріку, а зараз на Хонді. Трішки не вистачає інколи повного приводу, але економія, звісно, прикольна, тому що витрати палива реальні по місту п'ять літрів. п'ять. Це дешевше, ніж на газу їздить на Субаріку. І зараз покажу, як вона виглядає вже всередині. І, як я казав, чорний колір мені прям дуже подобається, як виглядає для цього автомобілю, прям підходить, тому що білий не так прикольно. Вона вже затонована і в автомобілі вже досить темно. Чистенько все, ну але вона вже експлуатується, звісно. О, такий вийшов автомобіль. Ой, сонечко яке. Автомобіль став плюс-мінус, можна сказати, в ринок. Ну, трішечки, звісно, дешевшим, але ми отримали тут невеликі пошкодження і відносно новий автомобіль. В принципі, з цим проєктом можна сказати все. Власник кайфує. І чуєш, який вона звук іздає, коли вона їде на електриці. До речі, дуже голосно. Тесла прям не так сильно звучить, а цей автомобіль голосно-голосно їде. Так що на цьому відос будемо завершувати і до скорих зустрічей з новими биточками, тому що їх зараз буде досить багато. До зустрічі!